Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми вип'ємо з вами знову напій Prime. Але річ у тому, що це вже не енергетик. Це пише, що напій безалкогольний, не газований, ще й не газований. Зі смаком яблука, лайму та ківі. Prime Hydration, Prime Hydration, GLOWBERRY. Коротше, це навіть уже не енергетика, просто напій Prime. Я не знав, що Prime, що вони ті блогери американські випускають від Prime не тільки енергетики, але й прості напої Prime. Ну, коротше, зараз зацінимо. Відкриємо, зацінимо, дамо само собою оцінку. Тому погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей Prime, новий смак. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, напій безалкогольний, негазований зі смаком яблука, лайму та ківі, торгова марка Prime Hydration, GLOWBERRY. Так. Значить, GLOWBERRY, Prime Hydration, Dration, Dration, Prime, Prime, Prime. Відкриваємо, наливаємо. Let's go. Наливає хлопець наш, і я, о, буде пити він Prime, і я, о. Давайте. Так. Спочатку нюхнем. Що воно? Пахне собі так, як пахне. Так, добре. Ну, пахне тим яблуком, ківі. Ага, прозорий напій, бачите, та? Яблуко, лайм, ківі. Яблуко, лайм, ківі. Пробуємо. Мутний напій такий. Але нічого. Чути трошечки хімію. В принципі, пити можна. В принципі, пити можна, так. Я би поставив 8 з плюсом. На 9 щось не дуже, а от на 8 з плюсом чом би ні. Так, скільки тут? 500 мл. П'ємо за ваше здоров'ячко. Щось на 9 не дуже. Хоча це краще, ніж попереднє, що ми пили. Оті енергетики там, полуниця ківі, чи що там було. Полуниця кавун. Може, давайте все-таки 9 поставимо. Хоча воно мутне.
Не знаю. Ставити, не ставити, наливаємо. Так, я налив вже повний стакан. Допиваємо. Ось так колір виглядає. Мутна вода. Ах. Ну таке. Хай буде 9, напевно. Пахне краще, ніж на смак. Чути тим яблуком. Лайм та ківі. Яблуко і ківі, напевно. Лайм щось не дуже. В принципі, пити можливо. Я поставлю, зроблю поблажку, поставлю 9 балів. В принципі, це не таке противне, пити можна. Хай буде 9 балів. Все-таки думав, роздумував, хай буде 9 балів. Тому заслужили на дев'ятку. Хоча хімія, чути легонько хімію. Не сильно чути, але легонько чути, що це хімія. Так. То і так зрозуміло, що хімія, але на смак чути трошечки хімії. Так. Добре, народ, будемо закінчувати. Дякую за перегляд цього відео. Можете зацінити оцей смак Прайма, бо він такий більш-менш непоганий, навіть кращий за оригінал. А, та я забрав. О, пішло, гази. Тому зацінити можете. Тут пише Coconut Water. А, зрозуміло, Coconut Water тут є. Вітаміни Glow in Dark. Не знаю, що це означає. Перекладете. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Додивилися. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Так, я зрозумів, що це є кокосова вода, вітаміни і glow in the dark. Типа щось сонце чи що? А ну чекайте зараз. А ось нежданчик, народ. Я переклав, що це означає. Світиться в темряві. Ха-ха. Приїхали. Я думаю, що воно тако так виглядає, так як вночі світиться. Такий колір, то воно світиться в темряві. Ми випили. А я не видів, чи це світиться цей напій в темряві, чи ні. Ну, є можливість ще другу бутилку купити і зацінити вночі. Добре, народ, побачимось. Неожиданно. Ну, неочікувано, там. Нежданчик. Пока.